Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Серія отаких от ударів по Росії СВО буде закінчено. Гул підземного вибуху рознісся на кілометри, а земля піднялася, ніби від поштовху землетрусу. В глибині військового комплексу стався термічний вибух, який спричинив температуру понад 1200 градусів. Ті, хто перебував поруч, загинули миттєво живцем. Без шансу врятуватися. Метал плавиться, бетон тріскав, захищені двері і герметичні шлюзи перетворилися на палаючі пастки. Вогонь вирвався назовні через вентиляційні шахти, перетворивши територію комплексу на пекельне видовище. Вибухова хвиля накрила весь підземний вузол. Там зберігалися паливні резервуари, склади боєприпасів і командні пункти. Кілька поверхів під землею зруйнувалися, перетворюючи людей в коридорах на заручників розпечених газів і вибухових хвиль. Ті, хто залишився у живих, не змогли вибратися через задимлення та блоковані виходи. Сотні військових виявилися під завалами, де температура залишалася смертельною. На поверхні палаючих факели вирвалися з вентиляційних шахт і виходів технічних тунелів, горіли склади техніки, загорілися резервуари з пальним. Пожежа швидко поширювалася на суміжні об'єкти, склади з авіабомбами, артилерійські снаряди детонували один за одним, підсилюючи масштаби катастрофи. Полум'я і чорний дим здіймався у небо. Їх бачили жителі сусідніх міст і селища. Рятувальні бригади прибули негайно, але працювати в умовах високої температури було неможливо. Пожежні машини підходили назад через загрозу нових детонацій. Спроби організувати вентиляцію зірвалися. Система була зруйнована вибухом. Медики евакуювали перших поранених із важкими опіками, контузіями, отруєннями чадним газом. Госпіталі перевантажені, реанімації переповнені. Кількість загиблих і поранених вимірювалася вже десятками в перші години, а потім сягнула сотень. У політичному центрі РФ ситуацію назвали безпрецедентною. Доповіді надходили одна за одною. Втрати величезні, знищено стратегічний комплекс, уражено техніку та запаси боєприпасів. Кремль вимагав негайних пояснень від військового командування, але ніхто не міг дати чіткої відповіді, як саме сталося влучання і чому не спрацювали системи захисту. Влада кидалася між версіями: техногенна аварія чи удар іззовні. Російські пропагандисти намагалися заперечувати масштаби катастрофи, але відео очевидців швидко поширювалися в мережі. Люди знімали чорні стовпи диму, вибухи та хаотичні переміщення військових колон. У місцевих лікарнях волонтери повідомляли про десятки тіл, які не встигли навіть ідентифікувати. Похоронні команди працювали безперервно, виносячи обгорілі останки. У результаті було розпочато підготовку до нової хвилі масованих ракетних ударів. Кремль прагнув компенсувати втрати демонстрацією сили, але навіть у середині системи зростали сумніви, наскільки ефективна така відповідь, якщо власна інфраструктура виявилася незахищеною. У стратегічному вимірі вибух мав одразу кілька наслідків. По-перше, він паралізував роботу цілого підземного вузла. Втрати техніки та персоналу були настільки масштабними, що відновлення могло тривати місяці. По-друге, це оголило проблему безпеки на інших Об'єктах, які тепер розглядалися як потенційні мішені. По-третє, катастрофа стала черговим доказом того, що війна переходить у фазу ударів по найглибших тилових структурах. Термічний вибух під землею продемонстрував, що навіть стратегічні укриття не є гарантованим захистом. Температура понад 1200 градусів зробила виживання неможливим, і сотні військових загинули миттєво. Втрати обмежилися виключно окупаційними силами. Жертви серед цивільних не зафіксовано. Проте масштаби катастрофи паралізували цілий військовий вузол. Політично це стало сильним ударом по іміджу Кремля і водночас підвищило впевненість України у власних за можливостях. У міжнародному контексті подія ще більше загострює дискусію про ризики ескалації. Чи може Росія отримати ситуацію під контролем, чи відповідь стане ще більш хаотичною та руйнівною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.